Більше пафосу, аніж реальних справ. Ще у липні вся еліта області урочисто під музику та з оплесками відправляли перший літак до Анталії з Рівненського аеропорту. Запросили й духовенство для освячення чартерного рейсу. Не обійшлося й без піару. Перші особи області кинулися робити селфі біля літака, у салоні та навіть за штурвалом. Після того, як високопосадовці пофотографувалися вдосталь, згадали й про 160 пасажирів, які вперше випробують чартерний рейс з Рівного. Всі в очікуванні радіють, що тепер не потрібно їхати в Київ, щоб полетіти за кордон на відпочинок, а це можна зробити з рідного міста.
Економиш час свій, не треба там, ну, образно, там вночі виїжджати, якщо там вранці рейс. Якби дуже зручно.
Я місцева, зручно дуже. Тобто Рівне. Колись літали, колись давно, тоді скільки років тому. Ми завжди тут були, було кого зустрічати, самі літали звідси з Рівного. Зручно. Отримала подарунок такий, путівку. І взагалі не переживаю поки, ну, не переживала за те, щоб їхати чи до Києва, чи до Львова.
Та ще не встигли відправити всі заплановані рейси до Туреччини, як очільники області вже анонсують польоти до Польщі і Єгипту. Та от за гучними заявами, здається, забули про стан аеропорту, який більше 10 років ремонту не бачив. Хіба окрім того, який зробили поспіхом до першого рейсу. Зокрема, відремонтували дах.
На даний час, звісно, хотілося б більше ремонту зробити в нашому приміщенні аеропорта самому. А на даний час, що є, то є.
Та радість тривала недовго. Вже наприкінці сезону один з пасажирських рейсів з Туреччини не прилетів у Рівне, приземлився у Києві. На тому борту була рівнянка Світлана. Каже, вирішила на свою голову полетіти на відпочинок із нашого аеропорту. Не зважала навіть на те, що вартість квитка дорожча, аніж в інших містах. Однак наприкінці відпочинку на жінку, так і на всіх пасажирів, які відлітали з Рівненського аеропорту, чекав сюрприз.
Цей літак не може обслуговуватися Рівненським аеропортом. І саме тому ми приземляємося в Жулянах, в Київському аеропорту. Ну, літак був менший і по кількості людей менше, 120 чоловік. Прийшлося вміщувати в меншому літаку і просили працівники аеропорту і стюардеси дітей взяти на руки.
Та й на цьому сюрпризи не закінчилися, згадує рівнянка Світлана.
Літак вже почав рухатися на зльотну полосу, а люди ще стояли, тому що місць для людей не було. У нас особисто був 22-й ряд, якого не існувало в природі. 21-м рядом закінчувалися місця. А у людей були 24-й, 25-й, 26-й ряди. І люди стояли, і це було таке враження, що ми попали в маршрутку, яку набили людьми, і потім розсаджувала знервована стюардеса тих людей.
Або як вже долетіли в Київ. Втім, далі 120 пасажирів намагалися вмістити в автобус, щоб довести людей до Рівного. Райський відпочинок у Туреччині залишив жахливі спогади, бідкається Світлана.
Це було і морально дуже важко, тобто, ну, психологічно просто ти розраховуєш на одне, в тебе плани, в тебе якісь свої сподівання, і тут ти отримаєш зовсім інше.
У Рівненському аеропорті виправдовуються, літак приземлився в Києві через компанію перевізника. Кажуть, це вони замінили літак, для якого злітна смуга у нашому місті занадто вузька.
Замінила борт МД-83 на Boeing 737, який менший по кількості пасажирів, це раз. По-друге, компанія, у нас рейс мав бути 11-го, за 2 дні, тобто за суботу-неділю, п'ятницю, останній робочий день тижня, попередила за годину, що вона міняє борт. Відповідно, Державіаслужба дозвола не дала, і ми в цьому прийомі борту відмовили, не порушивши закону.
А для того, щоб аеропорт міг обслуговувати пасажирські рейси, потрібні нова техніка і нова злітна смуга.
Техніка остання закуплена 89 рік. На вулиці, вибачте, 2016. Відповідно, якась компанія приходить, приїжджають пасажири, просто дивуються, як воно ще працює, як воно ще сертифіковане. Ті ж топливозаправщики, той же трап якийсь 70-го року.
Всю техніку закупити не можуть, каже керівник аеропорту. Комунальне підприємство вже 2 роки як не фінансується. Нині по вуха в боргах. Винні 12,5 мільйонів гривень. І відновлення фінансування зараз порятунком не стане. Рахунок заблокований. Тому будь-які кошти, які виділятиме обласна рада на підприємство, забиратиме виконавча служба для погашення боргу перед пенсійним фондом та податковою.
Підготовлено звернення до Кабінету міністрів з проханням або списати хоча б пеню, яка дуже велика, або хоча б реструктуризувати борг. Обласна рада готова поетапно, там на 2 роки, на 3 роки сплачувати і навіть гарантує цю сплату, аби тільки цей борг реструктуризувати.
Натомість голова Рівненської ОДА певен, необхідно шукати інвесторів, які б допомогли розбудувати сучасний аеропорт. Додає, не зайвим є і державне фінансування.
Обласного бюджету ми можемо зробити багато речей певних для якогось забезпечення мінімальної роботи аеропорту. Да, от, наприклад, чартер в Турцію або чартер в Єгипет, або прийняття невеликої кількості приватних чартерів.
Та немає де правди подіти. Нині Рівненський аеропорт потерпів фіаско, як із туристичним перевізником, так і з фінансами. Для того, щоб летовище працювало належно, потрібна кругленька сума. А для початку ще необхідно погасити борг, залучити інвесторів, зробити ремонт і закупити техніку. Та коли це може бути, ствердної відповіді не може дати ніхто.
Інеса Пославська, Роман Мельничук, Олег Тарасович та Артем Лаговський для програми «Детальний новинний огляд».